Вітаю вас, шановні глядачі. Ми вирушили до Мукачева і вирішили заїхати через Чинадієво. По картам пряма дорога саме в центр міста. Нікуди не звертати. Ну і все було б добре, але все ж таки я вам не буду радити їхати цією дорогою. Спочатку була дуже гарна дорога, гарний асфальт. Ну, десь отак ось до замку. Може, ще трохи далі проїхали, а ось потім почалися ями, бруківка. З одного боку пряма дорога, але їхати було не дуже приємно, тому, може, краще заїжджати іншим шляхом. Я зроблю пішохідну екскурсію по Мукачеву, бо там пішохідна зона, цікаві місця. Дуже гарно, коли цвіте сакура, магнолії. І, до речі, в Мукачеві тепліше, ніж в інших містах. І тут раніше все розквітає. Ось ми їдемо, і можна побачити, що у дворах вже розквітли магнолії, декуди у когось квітуть і сакури. Ось так ось можна подивитись, яке місто. Місто велике, ну і архітектура в різних районах теж якось по-різному виглядає. Ну, я роздивляюсь будинки. Для нас це незвична архітектура. Ну, для місцевих жителів, мабуть, саме буденне. Але може хтось побачить свій дім, свій будинок. Ну, можна побачити, що вулиця така довга, можна оцінити масштаби міста.
Що було добре, те, що сонячна погода, і ми, коли гуляли у центрі, навіть було жарко. Хоча це кінець березня, в деяких районах України холодно, а тут майже літо. А ось коли ми заїхали в Мукачеве, то тут вже їхати було добре. Так що недарма ми вибрали цю пряму дорогу. Тут кільцеві розв'язки із серії «Хто перший виїхав на кільце». А попереду вже відніється башта. Ну, тобто центр вже близько. Ну і можна зрозуміти по бруківці, що це вже десь центральна частина. Ну, а головне в центрі – це десь припаркуватися. Ну, всі ці архітектурні цікавинки ми подивимося окремо в окремому випуску. Пройдемось пішки. В Мукачеві ще є деякі скульптури, скульптури гусей, яких потрібно знайти. Планувалося встановити одинадцять гусаків, але встановили трохи менше. Але ми всіх їх знайшли і покажемо це в наступному випуску. Ось ліворуч костьол.
І ось ми в'їжджаємо в самий центр міста. В центрі міста пішохідна зона. Зараз, коли ми повернемо, ви її побачите. Ну, вже видно, що <coughs> розквітли дерева. Ну, прямо пішла вже пішохідна зона. Ще називають Мукачеве місто Сакур. Ми вже бачили, що в деяких місцях вони розквітли, але, на жаль, де були головні алеї, там вони ще тільки готуються. Хто приїде пізніше, той побачить цю неймовірну красу. Я показав, як ми їхали сюди до центру, але хочу показати ще й інші вулиці, бо будівлі видно, що старі, різна архітектура, десь якось проще, десь більш декору. Це ми вже виїжджаємо. Я просто об'єднав в один такий ролик усе. Ну, я зробив його не дуже великим. Ось тут ось цікаві будівлі. І ось так ми об'їхали центр і заїжджаємо з іншого боку.
Ну, я вирізав всі наші зупинки на світлофорах, щоб не витрачати час. І от праворуч туди пішла пішохідна зона. Може, тут трохи сонце засліпляє. Так, ну щось вже таке одноманітне пішло. Тому я вирішив на цьому зупинитися. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. Підпишіться на наш канал, поставте лайк бажано. Ну, хто хоче, може і дизлайк поставити. Це ваша справа. Я думаю, що випуск, де пішохідна екскурсія, буде більш цікавішим. Так що мандруйте разом з нами.